Комутатор Карпати превратився от такий от комутатор з обозначеннями, ребра спиляв. І тут вийшла така от ситуація. Вийшла така от ситуація. Тиристор самий звичайнісінький Б Т, замість діода з конденсатором стоїть резистор. Далі стабілітрон поміняний замість, замість К С сто шістдесят вісім А, поміняний стабілітрон на Д вісімсот чотирнадцять Д. Я спеціально циферку поставив зверху, щоб видно було його. Далі підібрав сопротивлення, там розбіг невеликий, тому резистор перший в двісті п'ятнадцять довелося з двох штучок його підбирати. Ну, так він і на обичних комутаторах підбирається. Ем, да. Значить, рідний був чотириста сімдесят, зараз я зупинився на позначці двісті п'ятнадцять. Далі конденсатор п'ятдесят мікрофарад, п'ятдесят вольт замінений на цих два маленьких. І далі наступний ланцюжок сто сорок три Ома, один от сотка. І далі от, М Л Т великий стоїть. От вони в сумі, там допускається, якщо я не помиляюся, від ста сорока, мабуть, до, до ста сорока п'яти. Здається так. Ем, трошечки, трошечки вскрив лаком, для того, щоб воно трошечки прояснилося, бо після подряпання воно така прям негарно зробилося. І е, цей комутатор, скоріш за все, буде їздити, а може буде в запасі, а їздить. От я їздив на цьому от комутаторі. Е, і буквально сьогодні встановив одну таку досадну річ. А досадна річ заключалася в тому, що замість діодного моста впаяли просто два діода. Отут от. Просто впаяли два діода і не було діода от оцього. Зараз я покажу. Оцього діода не було. Не було діода оцього. Тобто була така деталюшечка, напоминаючий мост, може вона до половини згорена була. Е, суть в чому? Коли заводиш мотоцикл, видає двадцять два вольта і світ аж моргає такий, моргаючий світ. Включаєш габарити вісімнадцять вольт, і коли аж включаєш світло, аж тринадцять вольт.
Трошки неправильно. Треба, щоб взагалі нічого не було включено і щоб напруга була там, ну хай чотирнадцять-п'ятнадцять вольт. Далі додивився, що не протравили дорожку. Не протравили дорожку там, де ер три. Замість того, щоб протравити дорожку, вони взяли на вісу, підключили резистор. Тобто резистор був в ролі дорожки. Тому коли резистор я випаяв, сразу воно, виходить, перестало прозванюватися. Так, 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 так. Тірістор оцей Т сто двадцять два тут, як, як і був, так і є. Я заморочився з тим, щоб поміняти оцей от стабілітрон. А, ні, тут стабілітрон звичайний, чотирнадцять А. І поставив подстроєчники, якими можна зробити бортсеть на холостому ходу від десяти вольт до шістнадцяти вольт, кому як, скільки хочеться. І при включенні нагрузки можна зробити від дванадцяти до сімнадцяти вольт. Здається, так. І також воно варірується, коли мотоцикл холодний, коли мотоцикл гарячий, все воно трошечки змінюється. Тому замість моста то я напаяв такі от, е... щас, такі от разнобойні діодики. Е... Навозився. Зараз от сильний підпаяю діод, щоб у нас підключали на клему нуль один. Е, власне, і все. Кришку я вам прикручу. Це двісті шістдесят два, це класичний мінчаковський комутатор. Хоча рідний поставили стабілітрон, тут сто шістдесят вісім А. К, А, К С сто шістдесят вісім А. Взагалі він починає шунтувати із шести з половиною вольт. Тому я сам стабілітрон поставив дещо більший. І правильно. Тобто при менших обертах дає краще світло. Е, да, це таку річ явісти, встречні, поперечні люди робити не будуть, тому що тут треба повозитися довгенько. Скільки па приблизно часу пішло на те, як я його розколупав піну на кухні?
Днів чотири чи п'ять.
Та які чотири, вже тиждень железний.
Ну да, тиждень железний є. Да.
Тиждень железний. Получається, на переробку одного Б К С пішов тиждень. На Б К С пішов тиждень. І В цілому, в цілому, вроді би такого нічого не робив, але цей підбор резисторів, треба їх підбирати максимально точно. Бо якщо вони будуть підключені приблизно, то на холостому ходу, наприклад, буде десять вольт, а при сильно загазуєш, наприклад, буде дванадцять вольт. Потім може там на холостих чотирнадцять вольт. Тобто ця вся лампова апаратура, вона дуже чувствительна, вона дуже міняється. Резистор нагрівся, от він уже поміняв свій номінал, от уже трошечки можуть дані пригати. Но саме мене радує то, що я не спалив ні одну лампочку. Е, також треба дуже сильно враховувати, не підключати сучасні лампочки Жигульовські китайські, тому що в них ніть вольфрамова по довжині коротша, і тиристор не бачить це як нагрузку. І він починає напругу завалювати уверх. Тому нагрузка має бути відповідати амперам. Да. Якщо сказати з недоліків, чи є в цій речі недоліки, я можу сказати таке, що цей же самий генератор, що в мене стоїть, при обикновенній реле зарядки, просто на однофазний генератор підключаєш трьохфазне реле зарядки, получаєш постоянку. Мені удавалося знімати сто сорок і більше ватт. Тобто я мог включити ближній і дальній світ разом, повключати усе, що є на мотоциклі, і абсолютно без проблем світило світло навіть на холостому ходу. Тобто, ні, не, неправильно я сказав. Напруга була дванадцять вольт при двох включених лампочках. Тобто дві лампочки, які ж в мене лампочки були тоді, шістдесят п'ять і п'ятдесят п'ять, це мінімум світла сто десять ватт тільки по світлу. І все вигрібало, все тянуло. То під, при підключанні отакої штуки неможливо з генератора знімати е, велику нагрузку, велику мощність. Тобто сам генератор, він, получається, по амперажу робиться десь вдвічі слабіший. Я так десь думаю, вдвічі слабіший. Тобто потужність всю, яку можна нагружати безпроблемно, варірується від шістдесяти п'яти до вісімдесяти ватт. Може, якісь БКСовські схеми, які дозволяють більше е, знімати. Але наскільки я розумію, то тут уже інженери зробили максимум. Мені цього хватає, але правда залишається такою, що реле зарядки дозволяє зняти більше ампер з генератора. Але недолік в тому, що світло буде погане. Тут же генератор слабішенький, але світ класний. У Мінська в радянські часи один з найкращих світів. Світ краще, чим у М Т був, чим у К сімсот п'ятдесят, чим у ІЖ, чим у ІЖ П С, чим у Яве шістсот тридцять вісім, чим у Яве шістсот тридцять чотири, чим у Старушки, чим у Ковровця, чим у Восхода, Дешок, Дельт і таке інше. Тобто у Мінська був один з найкращих світів. Якби з завода вони просто-напросто поставили е, трошки сильніший стабілітрон, то ну, от вони ставили, наприклад, вісімсот чотирнадцять А. Прекрасний стабілітрон, е, но получається, що на холостому ходу світ поганенький. Також е, дуже небажано при цих БКСах використовувати галогенки на шістдесят п'ять ватт. Галогенки на шістдесят ватт, галогенки на п'ятдесят п'ять ватт. Галогенки як такові треба, щоб були, ну, ватт на сорок, на сорок п'ять. Ну, я таких галогенок не бачив, бачив тридцять п'ять ватні галогенки, бачив п'ятдесят п'ять шістдесят ватні галогенки, бачив сотки галогенки. Я підключав сотку галогенку на цей БКС, світ світить, все прекрасно, но напруга дванадцять з половиною вольт. Це хорошо по дванадцять з половиною вольт?
дванадцять вольта, як на мої поняття, то вроде бы хорошо.
Хорошо, але при дванадцяти вольтах світ не такий чіткий.
Ну, хай лучше буде не такий чіткий.
Фара, фара, фара така гаряча, що можна руки гріти, можна яйця жарити, а світа як такового нема. Тому що вольфрамова нитка на сотки, вона більш з товстої, з товстого, з товстої проволоки намотана. Тому це перебор. Я думаю, що п'ятдесят п'ять галогенка, галогенка взагалі для таких речей ні. Треба, щоб був великий об'єм стекла, колба, балон, щоб великий був. Тому Запорожець, Жигулі сорок п'ять на сорок п'ять, сорок п'ять на сорок, оце лампочки, які для цього діла ідеально підходять. Хто не має діода, може підключати, наприклад, маленькі лампочки на клему нуль один. Абсолютно без проблем. Світ отличніший, але якщо, наприклад, буде бажання підключити сигнал, то сигнал уже треба підключати від реле зарядки або від діодного моста плюс ді сі ді сі. Тому що те, що підключає Мінчаковський сигнал, то це не серйозно. Пікать він хорошо не буде. Він буде тільки крякать, бекать, ну, хорошо він не буде звучать. Правильно, па?
Угу.
Да. Коротше, тут мені осталося впаяти оті два діодика, які випаяні біля стабілітрона, і цей б к с двісті шістдесят два готовий. Він, до речі, був вісімдесят восьмого года. А цей карпатовський дев'яносто першого року. Да, розпіновка в нього така самісінька. І е, треба зробити по контуру такий держатель, щоб можна було кришечку прикрутити. І вперед із піснею. В цілому мені дуже все подобається. Масу я воно вивів окремо. Масу я вивів окремо. Винімається легко. <clears throat> В случае необходимости, в случае необходимости можна. Е, та тут, власне, даже, да, піни нема, тому є угроза, що може щось отпаятися. Тому треба пропаювати дуже якісно і з флюсом чи там з каніфолю, ну, щоб було все по совісті. Тяп-ляп тут вже паять не можна. Ну, я виїжджав не так аж дуже сильно активно. У мене хорошо роблять амортизатори, то він проробив. Ні, не цей. Оцей. Проробив рік і чотири місяці. Проробив рік і чотири місяці. Поставив ці перемінні резистори. Ну, клас, мені, мені нравится. Цікаво. Цікава тема. Цікава тема. Світ подобається. Да, е, поступила вже інформація, що оці всі введення, що я, що я кажу, ніхто їх переробляти не буде, всі будуть їздити як є. І так воно і є. Хай люди їздять на таких, які вони є. І нема в цьому нічого поганого, хай люди їздять. Деякі люди категоричні противники купляють реле зарядки. Хай їздять на реле зарядки. Це справа кожного. Кожен власник мотоцикла може їздити на тому, на чому йому подобається. Оцей резистор, хто наяву ставить, оцей резистор обов'язково треба впаювати. Він йде сразу після високовольтної катушки до комутатора. Якщо цього резистора не буде, рано чи пізно у вас високовольтна катушка згорить. Тому цей резистор обов'язковий. Він тут стоїть п'ятиватний, можна ставити і двохватний. Він нагрівається при роботі комутатора. Тобто він нагрівається і все тепло, яке було в катушці зарядній, високовольтній, воно все Всі коротиші. Ну, зараз я, до речі, зараз покажу. Я, до речі, покажу. А ти паузу спеціально поставив, щоб ніхто не мішав, да? Пап.
Угу, угу.
Хорошо, я зараз швидко покажу. Я можу помилятися, але я цю ситуацію бачу таким чином. У нас є катушка. От вона. Велика катушка. У нас є на магніті магнітики, які у нас міняються біля цієї катушки. Ну от, генератор стоїть, статор, а магніти пролітають мимо нього і, виходить, у нас тут з'являється змінний, змінна напруга. У нас йде тут резистор. Резистор. Іде в нас тут выпрямительный диод, обычный кремниевый. Далі у нас на мінчаку тут стабілітрони стоять. Ну, я тут впаю просто звичайнісінький діод. Звичайнісінький. Далі у нас іде, якщо я не помиляюся, іде у нас іде у нас тиристор, так. Іде конденсатор. Далі катушка запалення має свою обмотку. Далі з цієї ж самої обмотки у нас йде вторична обмотка. Чого у нас же одна катушка, на катушці запалення маса припаяна. І от в кінці цієї високовольтної катушки іде у нас насвічник. От я так хай намалюю. Насвічник. Хай у нас тут іде свічка. І так як у нас тут іде маса, маса, то відповідно у нас тут виходить іскра. І сам цикл відбувається яким чином? Що при прокручуванні магнітів, коли швидко, у нас, проходячи через цей резистор, через цей діод, проходить напруга, яка йде на конденсатор проходить через первічну обмотку і вертається на нашу масу. Тобто, якщо у нас напруга от йшла, то у нас, проходя через цей от діод, у нас оце все діло нижнє пропадає. Тобто у нас тільки от положительні плюси у нас ідуть, проходять через цей діод і йдуть в цьому от напрямку. Далі, в один прекрасний момент, один прекрасний момент, у нас є от тут от датчик, де в датчику є також маса, є катушка і є провід. І от цей провід собі іде, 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 проходить отак от. І отут є управляючий електрод, управляючий електрод тиристора. І коли оця от метка хороша швидко пролетить мимо цього датчика, у нас отут, в цьому місці, є ще таке слово, у нас замість отакого, у нас вироботається отаке от. Дивіться. Тобто йде мінус, оце плюс. Естественно, у нас мінус не можна подавати на тиристор, тому що він мекне. Тому нам треба його стерти, щоб його не було. Для цього пропускається оця от напруга через діод. І тоді, от коли оцей от, оцей от хвиля одна плюсова і мінусова, це у нас виходить напруга. Напруга. А коли у нас оцього немає, це тільки один бугорок, то у нас це виходить імпульс. Імпульс. Імпульс — це полуперіод. І от коли швидко у нас пролетіла ця метка, у нас тут появилася напруга, яка у нас пішла, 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 зайшла, от стрілочка якраз показує, зайшла в тиристор. І тиристор короткочасно зробився отак бабах, і зробився в цей момент діодом. Він не повністю проводник, а він просто в цьому, просто став діодом. Получається, в цей момент, ну це не коротке, ну це такий стресова така ситуація получилась. Відповідно, стрілочка вже не йде сюди вперед, а вона вже завертається в цю сторону і йде на масу. Відповідно, Після цього всієї метки у нас е, оця ось часть являється ка зе, коротке замикання. Коли кажуть розряд, коротке замикання. І в цей момент, поки оця метка одлиться, оця от високовольтна катушка, яка намотана проводом тонесеньким, десь як волосинка на оцій щотці, вона являється в короткому замиканні. Це примерно те же саме, що ви глушите на масу. Глушите на масу, як кажуть, глушилка. В цей момент оця катушка нагрівається як спіраль в прикурювателі в машині. І вона гаряча. І от за минуту ця катушка получає такі стреси, що просто ужас. І коли оця напруга оцієї катушечки проходить через цей резистор, цей резистор робиться гарячим. І через краску, через свої стінки він віддає своє тепло в повітря. Завдяки цьому катушка в мінчаку ніколи не перегорає, будучи закритою. Кажи, а ти там уже закипіло, да?
Дивиться йду.
Іди, дивись. Якщо закипіло, то ти прийди, потім скажи.
Да.
Вона, ця, цей резистор, робиться гарячий. Я раді експеримента припаював не такий великий резистор, наприклад, як оце ось. Припаював такий маленький резистор і заводив мотоцикл. Так в мене з нього дим ішов. Просто йшов дим. Не просто дим, він в мене почорнів, в нього фарба повністю зробилася чорна, і він аж пішов такий димок. Пішов димок. От в мінчака високовольтна не горить. От кажуть, от сі ді ай, там погане зажигання, погане зажигання. Цей резистор стоїть п'ятдесят копійок. Його можна де угодно випаять, припаять, і не буде горіти ці високовольтні катушки. Мені надоїло вже ці високовольтні катушки ремонтувати, тому що люди ставлять на яву китайський комутатор, потім у них пропала іскра. Або, наприклад, спеклася катушка, де іскра є, а мотоцикл не заводиться. Неважко припаять резистор один, от в цьому місці, і все. Чорний провод, а, красно-чорний провод, так ось розрізали, припаяли ось резистор, замотали ізоленту, і все, і катаєтесь. І спасибо не треба казати. Тому що це все вже придумано давно. От на мотоциклі Мінськ це все зроблено, впроваджено було давно. І в цей момент, коли відбувається цей розряд, оця штука нагрівається. Тобто відбувається тут дуже сильно температура нагрівається, тому він і аж п'ятиватний, щоб він не, не спікся.
Після цього, як метка вже пролетіла і відбувся розряд, наш цей тірістор знову робиться прозрачним, він не пропускає напругу і знову повторяється наш цикл через конденсатор наш заряджається. І цикл повторяється. Тому в б к ес оця деталь — це дуже хороша річ. Замість неї там з завода ставлять щось типа отакого, отакого. Оце все треба викидувати і ставити, е, цей, ставить резистор. Місто, де були стабілітрони, можна поставити один хороший тисячний діод, і напруга у вас буде не сто шістдесят вольт в комутаторі, а там скільки накрутите, скільки і буде. Сподіваюся, ця інформація була комусь корисна. Е, тому зараз я припаю діод і йду варити їсти, бо вже день закінчується, а я навіть не успів пообідати.